Генеральний партнер програми – компанія «Автохаус Київ».
Євроформат. Смачний друг великого формату.
Телефон для зв'язку з програмою двісті шістдесят п'ять двадцять п'ять п'ятдесят п'ять.
Сьогодні на каналі один плюс один. О чотирнадцятій «Зоряна брама». О чотирнадцятій п'ятдесят S Club сім. О п'ятнадцятій десять тридцять три квадратні метри. О п'ятнадцятій сорок район Беверлі-Хіллз. О шістнадцятій тридцять пристрасті по-італійськи. О сімнадцятій тридцять бригада. О вісімнадцятій тридцять Чорний ворон. О дев'ятнадцятій тридцять телевізійна служба. Новини о двадцятій нуль п'ять Т С Н про спорт. О двадцятій п'ятнадцять бригада. О двадцять першій двадцять лінія захисту. О двадцять другій двадцять п'ять без табу з Ольгою Герасим'юк. О двадцять третій двадцять п'ять пристрасті по-італійськи. двадцять п'ять на першу телевізійна служба новин. За п'ять перша служба розшуку дітей. О першій остання барикада.
Got a minute, sir?
Сер, маєте хвилинку?
Come on in, Jack. Have a seat.
Заходьте, Джек, сідайте.
I never anticipated how much paperwork is involved in shutting down a facility.
Ніколи не думав, що треба списати стільки паперу, щоб щось закрити.
Not exactly the last brave act I wanted to do before retiring.
Не так я уявляв закінчення своєї служби.
So you're still just gonna throw it in?
Ви вирішили піти у відставку?